Доброго ранку, дорогі друзі! Я з України, і у нас іде війна. І наша місія Слово Боже молиться за кожного, за наших воїнів-захисників, які боронять нашу країну, нашу свободу та незалежність. Щоб Господь їх помилував і вони повернулися додому живими та неушкодженими. Молимося, щоб скоріше закінчилась війна і настала перемога. Треба боротися <clears throat> проти істинних ворогів людства, наших ворогів та ворогів Бога. Коли Ісус прийшов на землю, Він сказав, що бачив сатану, спадаючого з неба, як молнія. Була війна на небі, і скинули з неба всіх зрадників, ангелів та головного гордеця, і всіх нечистих. І куди вони були скинуті? На землю, і мешкають тепер вони з нами. Ось чому так багато гріха та так багато проблем. Ось чому Ісус прийшов на землю, вчив та говорив, що головний ворог людства – це сатана і диявол. І тому Бог через Ісуса дає Духа Святого. І коли у нас є Дух Святий, то є і сила наступати на всю ворожу силу. Щоб як там ангели посоромили сатану, то точно так же тут діти Божі покликані соромити сатану та руйнувати всі діла бісовські. Тому в Святому Письмі написано, що треба любити ворогів наших, благословляти проклинаючих нас, добродійти ненавидящих, <clears throat> молитись за ображаючих та гонящих, і тоді будете синами Отця вашого Небесного. Коли ми знаємо істинних ворогів, тоді вони знаходяться під нашими ногами. І тоді ми сини та доньки Божі. А коли ми цього не знаємо і не розуміємо, то боремося з дружинами, з чоловіками, з братами, сестрами, з церквою і ще кого знайдеш. Тому Ісус прийшов і повністю змінив ракурс, адже раніше говорили так, а тепер по-іншому. Ворог – це диявол, ворог – це сатана, це смерть, це пекло. І оце з ким треба боротися. Оце є лихо. А за людей треба молитись, немає різниці, які вони, близькі чи далекі родичі, чи дехто інший. І багато людей попало на таке, вони пішли з церкви, з сім'ї та вигадують цьому виправдання, але ж на це немає виправдання. І коли діти Божі виконують усі заповіді Господа, то тоді вони стануть синами Отця нашого Небесного і досконалими, як і Він досконалий. Благословенного, мирного вам та вашим родинам дня, і нехай Господь вас охороняє.